Я Франківськ дуже люблю, це таке тепле для мене, таке зелене місто. Ну, просто, знаєте, як під ковдру в нього ховаєшся в цю атмосферу.
І він справді огорнув харків'янку Вікторію затишком і теплом. Подарував нових друзів і нові емоції. Жінка думала, що їде сюди на 2 тижні, а живе вже більше року. Спершу волонтерила, а згодом повернулася і до улюбленої справи – організації туристичних мандрівок. 24 лютого 2022 року Велика війна стала для Вікторії великим шоком. І розмови про її можливість, котрі чула ще в січні, сприймала, як і дуже багато українців.
Та ну люди добрі, 21 століття, яка війна? Ні, не може такого бути. І до останнього я навіть проснулася і дізналася, що війна від подруги, яка мені подзвонила десь 5:30 ранку, а я сплю собі, я живу біля аеропорту, у нас бомблять, а я собі так сплю. Вона каже, та війна. І я починаю чути ці вибухи. І знаєте, в мене таке відчуття, я потім, я люблю аналізувати свої почуття, що було, як було. І в мене було таке почуття, знаєте, коли я народжувала, і от я зрозуміла, що все, прийшов час. І в мене були такі переживання якісь, і я розуміла, що це якісь, ну, щось буде нове. Але коли я народжувала, то я розуміла, що це буде добре. А тут повне нерозуміння. То як? То ви що, люди добрі, що таке за вибухи? А воно, знаєте, бах, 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 там, там. Харків дуже бомбили. Харків і досі бомблять.
В той перший ранок у багатьох одразу ж постало питання – їхати чи не їхати? Хтось зібрався одразу, хтось залишився, хтось розгубився.
Коли почалась війна, я взагалі не планувала нікуди їхати, але Бомбили, бомбили, бомбили. Я на сьомому поверсі, літаки літають, я живу біля аеропорту в Харкові, а родичі кожного дня по декілька разів дзвонять: Андрій, сину мому, Андрій, вивозь маму, Андрій, вивозь маму. У мене переляк, я боюся кудись виходити з дому. Ми один раз спустилися в підвал, ну, як всі сусіди, ми спустилися в підвал. Підвал у нас взагалі не треба було навіть виходити на вулицю. Але коли ми туди прийшли, там один вхід скрізь труби комунікації, така кімната десь, ну, може, 12, ні, ну, десь 20 квадратних метрів, і всі сусіди туди спустилися, всі зі своїми стільцями. Син сказав: мама, ми більше сюди не будемо спускатися, бо, не дай Боже, розірветься труби, ми тут всі залишимося. І потім я виходила на балкон, і в мене так з балкону видно приватний сектор, ліси, бо це вже не центр міста. І я бачила, як звідти вилітали ракети, це наше ПВО працювало вночі, це було страшно, і ми спочатку взагалі не розуміли, хто це, що це, як це. Ми з усіма були на зв'язку. Коли моя подружка, яка жила на Олексіївці, це район, і вона мені присилає, як вона зняла з свого балкону орківські ці бронетранспортери, в них по дворі вже їздили. І, знаєте, я взагалі сильна жінка, я смілива, я нічого не боялася, ну якось так. Але тут, ну, просто розуміння того, що життя просто скінчилося. І ти не можеш себе опанувати, і не знаєш, що робити, ти увесь час на зв'язку або в новинах. І я взагалі боялася виходити на вулицю, і я пам'ятаю, що перші дні всі пишуть, всі дзвонять, іди, ну, купуй якісь продукти, в супермаркетах все згрібалося, бо ну, люди і паніка, і нерозуміння, і що буде далі. А я боялася вийти на вулицю. І десь на четвертий день я вийшла, бо скінчилася, ну, їжа якась скінчилася.
Я пішла, і я бачу, так людей багато, всі біжать кудись, всі з якимись торбами, всі з якимись сумками. Я зайшла, купила в супермаркет, але я не розуміла, на що так багато купувати. І я щось купила, виходжу, і тут прильот десь на сусідньому кварталі. І от, знаєте, я просто присіла. От я присіла, і я страшно, ну, ноги самі підкосилися. І тоді я дивлюся, що роблять люди, всі кудись біжать, хтось в магазин, хтось, а я дворами, дворами, дворами додому.
Син вдома не сидів. Одразу взявся допомагати потребуючим, волонтерити, вивозити людей. І маму теж.
В 11 годині вечора ми прийняли рішення, що ми виїжджаємо. Я швидко почала щось готувати їжу в дорогу. Я не збиралася надовго, 2 тижні. Довго не збиралася, але кіт ходив такий, знаєте, сумний-сумний. Взагалі він від цих вибухів ховався, він більш боявся, <laughs> мені здається, ніж я. Тільки починалися вибухи, він десь ховався, і я починала його шукати по всій квартирі. Він то залазив під ліжко, то якщо, не дай Боже, були відчинені шафи, десь двері, він туди. І ну, це таке було. От. І знаєте, коли син каже, ну що ти шерстяной, не бійся, ми тебе заберемо. За одну ніч ми виїхали. І це був мій день народження, 4 березня ми виїжджали. Взагалі, на свій день народження я кудись їздила. Ну, я працюю в туристичному агентстві, я знаю, куди я хочу поїхати. І, знаєте, вже багато років це була така традиція, коли я на свій день народження кудись їхала. І 2 березня я також мала їхати в Туреччину на відпочинок, на екскурсії, тобто, ну, на тиждень, як це взагалі кожного року так було. Але 4 березня я виїжджала з Харкова, і я їхала не по туристичним справам. І саме в цю ніч випав сніг. І він такий білий був. А ми їхали через Холодну гору. Ми в 6 ранку виїжджали, бо були блокпости, черги були. І я дивилася, знаєте, такий контраст був.
Біле і чорне. От як нове життя стало таке, немає сірого, є біле і чорне. І коли ми їхали через місто, це чорні обгорілі будинки, дахи і такий білий-білий сніг.
Син привіз маму до Івано-Франківська, а сам повернувся в Харків.
І в мене була така пустота. І десь, мабуть, 2 дні я просто ходила містом. Просто ходила, випихувала себе з хати і ходила містом. А потім я така, а що це я? Це треба щось робити. І я почала атакувати ЦНАП. Я хочу допомагати, я хочу щось робити. Вони так з мене посміялися, навіть одна жінка сказала, як же ви нас достали своїм добром чи щось таке. І відправила мене в Угорники, в ліцей розбирати гуманітарку. Я там працювала 3 тижні, їздила туди кожен день з Коновальця, але це мене вже відволікало. Потім там щось так вийшло, що вже не було роботи. І тут я йду біля драмтеатру. Я бачу волонтерський пункт. І я розумію, це ж разом поруч з моїм домом. І я почала атакувати їх. Там такий Діма Алека, дуже йому дякую.
Хореограф наш.
Та. І він сказав, ну добре, приходьте вже. Спочатку він так, ой, як треба буде, я вам подзвоню, я лишила телефон. Але от коли я попала в цю театральну родину, от там я просто відійшла. Вони неймовірні, вони такі талановиті, вони такі всі добрі. Я дивилася, що вони роблять. Тобто ми ж там взагалі кожного дня працювали, потім вони йшли на репетиції або вистави. Потім після вистави ми пакували ці пакунки, що завтра треба 500 пакетів видати. І ми оце все сортували. Ну, знаєте, це неймовірні люди. І от там просто, я знаєте, я так пригадую, як вони співали. Тобто ми щось пакуємо, вони співають, репетирують, як вони до мене відносилися, вони для мене були діти. Знаєте, я так люблю готувати, але нема для кого було. А тут в мене Родина. Я там чи блінчики якісь, чи там оладушки, щось таке там, чи вареники щось робила, приносила, пригощала. І мені це, знаєте, от, як вони хвалили мене, <laughs> то мені просто, ну, знаєте, як мої діти.
Згодом театр повернувся до вистав. Волонтерська діяльність перемістилася в інші місця, але цей період по-справжньому повернув Вікторію до активного життя. Між іншим, вона і сама зіграла у виставі «Коми». Ми розказували про неї у одній з програм. Вистава із реальними монологами переселенок про пережите, в якому Вікторія розповідала світлу сторінку про свій яскравий довоєнний спогад. А тепер з теплом згадує той час і колектив.
Такі родинні відчуття, ми і плакали, божечки, і сміялися, і шуткували, і всі ці виїзди з приколами там, ну, класно.
Ще один теплий спогад про громадську організацію «Дом 482», в приміщенні якої ми і записуємо цю розмову. Сюди Вікторія приходила на різні навчання для ВПО, а згодом і працювала.
Я потрапила в такий душевний колектив, знаєте, і після тих переживань, які були в мене в Харкові під час війни, як я сюди приїхала одна, і, знаєте, я тут зігрілась.
Так, поступово завдяки праці та людям навколо Вікторія почала будувати плани і навіть повернулася в туристичну галузь.
Я працювала на телебаченні, і в мене була авторська програма «Курорти України». Тобто я об'їздила всю Україну, і я дуже добре знаю Західну Україну. Я багато де була, санаторії, бази відпочинку, якісь такі місця, куди хочеться прийти. Але все одно, ну, все ж міняється. І коли я сюди попала, знаєте, я зрозуміла, що літо, багато переселенців, а ніхто нічого не знає, нічого ніхто не бачить. Коли я питаю, а ви там були, а ви там були, а ви там... Та ні. Думаю, ну добре. Я спочатку подзвонила декілька туристичних агентств тут. І сказала, що в мене 17-річний досвід роботи в туризмі, і я знаю і міжнародний туризм, і внутрішній туризм. Ну, я розумію, що зараз такі часи, сказала, дякуємо, але ми самі. Ну, самі, самі, добре, самі, ну і я ж можу сама. Я почала розробляти маршрути, я почала шукати на OLX, це перше було перевізника. Я почала розмовляти, дивитися автобуси, спілкуватися. Я знайшла гідів, які можуть водити місцевість, бо місцевість я не дуже знаю, саме природні такі об'єкти.
І так от почала розказувати про себе, розміщати обяви в телеграм-каналі. І в мене вже є власна група, називається «Постійна». Та в телеграм-каналі в мене група називається «Туристичні стежки Прикарпаття». В мене є люди, які зі мною їздять вже 15-18 разів. Я якийсь новий маршрут зробила, вони за мною поїхали. І я вже знаю, чим вони живуть, звідки. Ми по телефону просто так вітаємося, як справи, там, про дітей, про батьків.
Тобто зав'язалася справжня дружба. І про свої мандрівки жінки розповідають із щирим захопленням, адже для більшості вони стали ліками від стресу.
Ну, це в першу чергу перезавантаження для мене. Бо коли ми виїхали з окупованих місць своїх, ми дуже такі напружені, дуже зажаті стали. А ця мандрівочка, вона дає нам розслаблення, ну, краще щось побачити. Я тільки зійшла, мені одразу все цікаво. Я йшла, чоловік йде, що ти по сторонам смотриш? Я говорю, я цивілізацію побачила, дай додивитись на все, на всю цю красу, бо в нас там розруха повна, там все розбито, ну, майже нічого живого немає.
Та коли приїдеш з цього жаху, приїхала, то був, ну, я нічого не бачила, нікого, нічого, була ось така вся. А мандрівка, ну, я взагалі полюбляю мандрувати, ще раніше полюбляла, а зараз це дає таку наснагу, що любуєшся оцею красою, природою, а природа у вас тут дуже чудова, що в Прикарпатті, що в Закарпатті. Вікторія, вона молодець, вона організовує такі цікаві, яскраві, самі найкращі екскурсії, веде в такі місця, де забуваєш навіть про той страшний жах.
Війну, прильот, вона бігла, пряталась. От якщо Даная пішла за стінку на свою лежаночку, значить буде зараз прильот. І ми всі йдемо за нею, ми зайшли за стінку і прильот прийшов. От вона відчувала, як ніхто. А так все добре. А зараз вона кругом зі мною, я її нікуди не відпускаю. Це як дитина <laughs> маленька.
Я тільки тут зрозуміла, яке багатство внутрішній туризм. Тому це було для мене велике відкриття.
А захід України знали, чи це теж було для вас відкриттям?
Ні, знала. Я кілька разів була і у Львові, в Закарпатті, в Берегове. Але от такий внутрішній, маленький внутрішній туризм, який вихідного дня, це для мене відкриття.
Перший мій маршрут був, це була Яремча, бо я дуже люблю Яремчу, я знаю Яремчу. Перший маршрут був Яремча, і ми поїхали електричкою.
Я повезла людей, і перша група в мене було 25 людей. 25. Я навіть не очікувала. Ми їхали електричкою 2 години, там нас зустрів гід, і почалося. Потім, які в мене взагалі маршрути? Полонина Перців, Верховина, Ворохта, Яремча, Косів, водоспади Гук, божечки, Чернівці, Тернопіль.
І ще багато маршрутів, поміж яких у туристок є улюблені.
Що найбільше сподобалося?
Дім Святого Миколая.
Ви з дітками їздили?
Ні, сама.
<laughs> Ви в дитинство поринули.
Да, мені в моєму дитинстві Миколая не було. Таке чудо дуже хотілося побачити.
Мені дуже подобаються водоспади, вода. Це для мене як от релакс якийсь, я от, ну, відпочиваю, вона розслабляє мене вода, і це, ну, якісь такі от, ну, я не знаю, на якому рівні ці такі вібрації, що мені хочеться далі жити. <laughs> Бо, може, я виросла ще біля води, біля моря, і тому мені от ці водоспади, я просто від них шаленію, мені дуже подобається.
Були ось на Синевирі, ну то така природа, у горах були. Ну, дуже воно розслабляє, заспокоює і дає сили жити далі.
Я побачила крокуси, і це мене надихнуло. Я хочу гори, хочу полонини, хочу природу. Я хочу такий туризм більш туристичний, не комфортний, а такий, який щось у гори, щось далеко.
З рюкзаками?
З рюкзаками, навіть рюкзаки, і в хатинках.
І в хатинках?
Чимало музеїв стали відкриттям і для самої Вікторії, сяючі очі якої свідчать. Вона повернулася у свою стихію. Це не просто туризм, це психологічна підтримка для переселенців.
Коли я почала робити ці екскурсії, ми всі спілкуємося, ми всі знайомимося, ми їдемо там дорога, да, щось я розказую по дорозі, там, зверніть увагу на це, зверніть увагу на це. Але ми більше розмовляємо про те, які новини, хто, що, звідки, як, хто що пережив. І люди реально розкриваються, у них є така потреба вилити з себе це все. І, знаєте, мені так подобається, коли починається екскурсія, от я призначаю час, куди, і в мене туристи мої приходять якось раніше, ніж я. Але ми всі обіймаємося, знаєте, от, Діти, дітей багато. І діти такі, знаєте, там я якісь маю можливість такі цукерочки, то я бачу, скільки в мене дітей там. Я якісь там цукерочки взяла там дітям там все.
Минув рік від дня виїзду з рідного Харкова і відбулася навіть перша поїздка за кордон.
На свій день народження традиційно, ну, друзі.
Ми все-таки зловили традицію.
Бо друзі витягли мене, сказали, ну добре, ну давай, ну це ж традиція. І я була в Фінляндії, я була в Естонії. І перше, що я там шукала, це українців. Я була в Естонії, якраз була хода в підтримку України. І ми пройшли вулицями Старого Талліна, співали, кричали, наші кричалки, пройшлися біля зачиненого російського консульства, зібралися на Європейській площі, заспівали гімн. В Хельсинкі я була на ярмарку вакансій для українців. І також там спілкувалася і з українцями, і дивилася взагалі, що пропонують нашим українцям. Але що дуже приємно, скрізь наші прапори, скрізь наша символіка. Чи то якийсь державний будинок, чи просто люди йдуть, а в них отут наші українські ленточки, або на сумках, або на рюкзаках «Я підтримую Україну», або наші прапори. Ну, і це так приємно відчувати цю підтримку усього світу, усього світу.
Вікторія оптимістична, яскрава жінка. Вона дуже добре розуміє важливість емоцій для тих, хто пережив величезні стреси, хто втратив домівку. І в подорожах вона допомагає забути жахи окупації, страх обстрілів. А сама дуже добре розуміє, хто друг, а хто одвічний ворог.
По туризму я дуже часто виїжджала за кордон в рекламні тури, і там ми зустрічалися, навіть жили в одному готелі з російськими групами. І коли вони казали, ви ж наші менші браття. Стоп! Які браття? Які менші? От скажіть мені, будь ласка, чим я на вас схожа? Та ви ж, та ви ж, та ви ж, та ви ж, і все. Немає нічого схожого. Навіть у нас в Харківській області на кордоні, коли вулиця половина українська, половина російська, це зразу видно. Бо ми, українці, ми хазяйновиті, ми щирі, ми веселі, ми добрі, ми посміхнені, нам всіх хочеться нагодувати. А вам що? А вам тільки побухати та щось забрати чуже.
Ну так і є. І в чому ми браття? Ну, у нас доходило до того, що мені казали, ну все, Вікторія, це ще до війни було, все, досить, та, досить, досить, бо на роботі, але не чіпайте мене за болюче.